Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звуть Савостьянов Іван. Я кандидат на посаду студентського директора медичного інституту. І зараз я пропоную вам познайомитись з програмою моєї команди.
Створити дієву генерацію студентських кураторів, які могли б допомогти першокурсникам інтегруватися до реалій нашого навчання.
Допомагати студентам вирішувати їх проблеми.
Організація та проведення благодійних акцій.
Співпраця та проведення спільних заходів з іншими факультетами СумДУ.
Підготовка студентів до конкурсу «Міс СумДУ».
Створення школи студентського лідера.
Проведення спортивних подій, змагань і турнірів.
Створення та сприяння розвитку спортивних клубів.
Сприяння розвитку творчого об'єднання Dream Team.
Проведення дня відкритих дверей.
Інформувати студентство.
Організація та проведення заходу по святу першокурсників нового формату.
Організовувати та робити цікавим позанавчальне життя студентів. Організація співпраці з волонтерським клубом «Віра».
Налагодити тісну співпрацю із науковим товариством медичного інституту.
Допомога в підготовці до випускного.
Проведення різноманітних майстер-класів для дітей з обмеженими можливостями та дітей-сиріт.
Співпраця з радіомедичним.
Проведення профорієнтаційної роботи зі школярами.
Організація та проведення віденського балу для студентів та викладачів.
Призначення студентських кураторів для першого курсу.
Створення системи заохочення студентів до участі у різноманітних заходах.
Створення адаптаційної групи для першого курсу.
Проведення «Екватора двадцять шістнадцять».
Підготовка студентів-першокурсників до конкурсу «Золотий інтеграл».
Організація та проведення літературних вечорів.
Працювати на імідж медичного інституту СумДУ.
Працювати в інтересах студентів-медиків та висловлювати їх позицію.